Гребінець у вигляді складного ножа. Але погляньте, тут прям черепа, такі все. Там був просто, типу, як бабочка. А тут, мені здається, цей ще навіть зручніший. Не дуже він тут, бачите, так тримається, але сама суть. Так, і просто так хоп, і пішло діло. Пішло так хоп, хоп. Так, це все хоп. Отак от. Ось такий складний гребінець. Прикольний, можливо, цей собі оставлю, він компактніший. Той точно буду продавати, а цей поменше в карман, в кишеню без питань влазить. Тому окей. Відкладаємо сто гривень, додаємо і йдемо далі. Так, отака штука. Таке нам уже теж попадалося. По-моєму, в попередньому випуску ми знаходили таку штучку. Так. Угу. А вона прям ідентична. А, ні, трохи не така. А, по формі така сама, але по вигляду ні. А, тут трохи... О, тут навіть кнопочка є. На тій кнопочці нема, але я її вже собі залишив. Прикольно, зручно. Там просто а, така, знаєте, типу як а, пластиком покрита випукліша панелька, і ти ставиш і заряджаєш сюди телефон, сюди годинник, а сюди навушники, але телефон також з цієї сторони заряджається без проблем. Крута штука. Подивимось, залишу собі ще одну, може біля комп'ютера поставлю, а можливо теж піде на аукціон з п'ятдесяти гривень. А, там, час, час покаже, <laughs> як то кажуть, тому а, пакуємо. Я дивився, вони коштують по чотириста гривень, тому плюс чотириста можемо дати, але це не означає, що ми продамо за таку суму. Є. Так, що далі? Так, тут отакі штуки у нас. Так, це туди, це відкриваємо. Так, що у нас тут? Що це таке? Качечка. У нас тут качечка. Так, качечка і до неї купа аксесуарів. Так, я так розумію, це сюди. <laughs> Блін, ну придумають же ж. Окуляри потрібно, мабуть, клеїти, бо тут є отакі штуки. Це, скоріш за все, що для окулярів. А оце, мабуть, щоб саму качечку приклеїти.